Коли у державі біда, усім миром люди намагаються допомогти найбільш обездоленим. Ними у наш скрутний час виявилися інваліди, пенсіонери, одинокі престарілі та немічні люди. І хоча багато зараз проявів байдужості, навіть жорстокості, але все ж є люди, для яких чужа біда як своя. Такою людиною є наш сьогоднішній співрозмовник. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогоднішня наша розмова з Миколою Івановичем Корпачовим. Він добре знана в місті людина. Багато років він очолював ветеранську організацію, він відмінник освіти, він учасник взагалі багатьох громадських організацій. А зараз очолює фонд милосердя і здоров'я та фонд миру. Саме про цей вид діяльності Миколи Івановича хотілося б сьогодні поговорити з ним. Будь ласка, Микола Івановичу.
Добрый вечер. Мне не один раз приходилось обращаться ко многим руководителям предприятий, учреждений и жителей Ковеля. Я опять обращаюсь от имени всех обездоленных, престарелых, одиноких, инвалидов и практически всех пенсионеров. Старшее поколение многое пережило. Тяжело приходилось в разное время, и сейчас всем нелегко, и особенно этим людям. Ведь всем известно, что старость не радость, молодость не вернешь, а от старости никуда не денешься. Она обязательно придет и придет последней. Поэтому уважительное отношение к старости очень необходимо, особенно в наше тяжелое время. И это уважительное отношение должно проявляться не только на словах, как иногда у нас бывает, а больше всего в практических делах, заботе об этом поколении.
Багато невирішених проблем у фонду милосердя і здоров'я, але відрадно, що, незважаючи на труднощі, він існує і намагається активно вирішувати проблеми тих, хто найбільше потребує зараз допомоги. Повністю інтерв'ю з Миколою Івановичем Корпачовим ви побачите в нашій традиційній рубриці «Актуальне інтерв'ю» по завершенню суботньої панорами.